Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Цього разу я прочитав книжку "Чарлі і шоколадна фабрика". Автор цієї книжки Роальд Дал. Мене здивувало в цій книжці, що цей виробник був містер Вонка, і він робив такі цукерки, які могли багато чого солодкого робити в роті, наприклад. Ну і діти полюбляли його цукерки, часто заходили до них. Один Чарлі, майже в нього не було грошей, щоб купити щось. І в нього було багато. Наприклад, містер Вонка оголосив, що буде розшукуватися золоті, ну, ці квитки. В його, ну, можна брати, купити їх. І в одному можна п'ятьох дітей, щоб вони потрапили на цю фабрику і дізналися, як там все робиться, щоб дізнатися умпа-лумпів, яких вони не знають, і країни інші. Якщо ви теж хочете прочитати цю книжку, напишіть в коментарях іще, чи ви вам сподобалася ця книжка. Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ!